Будешь тогда передавать лучше. Все, можете поздравлять.
Все. Дякуємо вам, що ви з нами в строю. Зараз в такі часи без допомоги бізнесу, ну прям ніяк. Від себе хочемо лише єдине, щоб вам ніхто не заважав. Для вас, напевно, це саме головне.
Да.
Щоб вам ніхто не заважав і довіри клієнтів.
Но главное, заважають эти орки.
Ну, а от з ними ми будемо.
Ну, то вже
Поэтому, да.
З ними вже ми будемо розбиратися.
Мы очень благодарны, что вы нас защищаете.
Тому, будь ласка, прийміть, передайте всім, всім, хто це заслуговує, всій вашій команді міцного здоров'я.
Спасибо. Дайте
Так, по прізвищам.
А, нет, мы передадим.
А,
Мы передадим.
Да, міцного здоров'я, розвитку вам.
Спасибо.
І я ще раз кажу, щоб держава тільки сприяла бізнесу, а не заважала. Дуже хотілося б так.
Дякую.
І дуже велика надія наша, що далі ми з вами будемо співпрацювати, допомагати друг другу.
Тому щиро дякую.
Дякую.
Так що теж, що від нас, дзвоніть.
Дякую. От вас вы уже делаете все, что можете, поэтому больше уже не требуется.
Добро, добро. Все, команді передайте, що ми рядом з вами.
Дякую. Дякую.
Все, дякуємо вам велике.
Щасливо. І ще раз.